Друзі, нагадуємо, ранок надії триває. І знаєте, музика – це те, що супроводжує нас взагалі по житті. Музика для навчання, музика для сну, існує сумна музика, весела музика. Скільки функцій взагалі може виконувати ось цей набір звуків? Музика, яку ми слухаємо, може навіть розповісти про те, яка ми людина. Але що робити, якщо в нас виникла залежність від саме деструктивної музики? Або ж у нашої дитини чи у наших близьких є така проблема. Сьогодні поговоримо про те, як її позбутись та що це взагалі таке і наскільки сильно воно на нас впливає. А розкаже нам про це все Катерина Гашенко, психологиня, коучиня та фотографиня. Вітаємо вас в нашій студії, раді, що ви доєдналися.
Доброго дня, вітаю наших глядачів.
Раді вас бачити.
Раді вас бачити.
Взаємно.
Як ваші справи взагалі?
Добре, я за вами скучала, тому дуже рада вас бачити.
Ми теж за вами дуже скучили. Бачите, у нас трішки перевтілення, <laughs> так, затишок такий
Так, дуже гарно у вас така приємна студія.
Дякуємо.
осінній. Про музику. Скажіть, як вона взагалі впливає на наш психологічний стан? І чи взагалі коректно говорити про те, що є музика, яка руйнує?
Е, така цікава тема, е, чесно кажучи, коли е, ну, дізналася, що ми будемо говорити саме про цю тему і що вона може бути така різна. Так, дійсно, музика – це такий один із сильних способів впливу на наше емоційне, на наш емоційний стан. І важливо дійсно підбирати музику, бо коли ми хочемо якийсь певний стан, наприклад, розслаблення, то ми певну музику підбираємо. Тому е, музичний супровід – це, особливо зараз, це один із способів, який ми можемо використати для того, щоб себе підтримати і допомогти е, розслабитися і відчувати себе комфортно.
А чи існує ось саме деструктивна музика? Тому що є музика, яка надихає нас, є музика там весела, для розслаблення, як ми вже зазначали. А чи є музика, яка справді настільки негативно впливає на наш мозок, що може його руйнувати?
Взагалі-то самої такої деструктивної музики, можливо, ні, але є певні тексти, які накладаються на музику, і людина під впливом таких текстів відповідної музики, вона може, ну, знаєте, входити в стан, коли такого стан афекту. Mm-hmm. Да? І досить часто це стосується саме такого підліткового віку. Mm-hmm. Ну, я думаю, що є люди, дійсно, які і більш такі дорослі, але я думаю, що це дорослі саме, знаєте, по віку, але не по внутрішньому стану. І е, оцей такий деструктивна поведінка, я б навіть сказала, тобто, що може викликати е, така схожа музика і, відповідно, такі тексти, які звучать, е, можливо, якісь групи, які підлітки частіше за все знаходять для того, щоб самовиразитися, щоб такий, знаєте, внутрішній бунт проявити.
Мгм.
І оця підліткова такий е, стан агресії, який ми проживаємо через гормональні зміни, він виливається саме через от пошук таких е, е, не завжди зрозумілих, д-, скажімо так, дорослим, е, варіантів музичного супроводу.
Мгм. Мгм.
Угу. Тобто, от саме підлітки категорія, яка може бути залежною саме від такої деструктивної музики.
Е, вони найбільш підтверджені, тому що вони, е, їхній такий внутрішній світ, він тільки формується, і особливо, якщо в родині або в школі, або, ну, в такому, да, в середовищі у них немає підтримки, немає якогось там розуміння їх. І, е, н-, ну, можливо, така, знаєте, заборона на взагалі прояв злості, е, то вони знаходять такий спосіб, де, е, проявляються по повній.
Угу.
І там уже дійсно може бути і, е, оця деструктивна поведінка проявлятися в тому, що, м, після таких концертів або на, на таких концертах, наприклад, вони починають там руйнувати, да, після завершення, тобто руйнувати, м, там, вітрини магазинів, тобто, ну, якось, та, да, тобто проявляти оцю агресію саме не, е, знаєте, підбурюючись цією музикою, цим впливом, і, е, можливо, навіть, е, е, якщо доросла людина це послухає, вона ну, навіть не завжди може сприймати, що це таке.
Угу. Під впливом цих.
Мгм.
Але от для підлітка це такий, знаєте, віддушина, тут його розуміють, тут такі самі, як вони, такі ж самі не д-, м, тих, хто, кого не зрозуміли вдома. І вони знаходять оцю підтримку, і тому дійсно важливо, е, е, придивлятися, да, до чого, е, до чого схильні ваші підлітки, м, якщо ми вже говоримо саме про цю категорію, е, і, е, підтримувати, і спілкуватися, напевно, да?
Мгм.
Чому саме цю музику в-, е, ти слухаєш, е, що тобі в ній подобається, чи взагалі ти знаєш про, е, історію цієї групи, чи підтримуєш ти їхню поведінку.
Мгм. Так, так.
Тобто це такий, е, більш такий, знаєте, узагальнений підхід до, ну, до виховання і до спілкування з людьми.
Взагалі, е, розкажу, розповідала мені одна дівчина, е, свою історію, що, е, був якийсь час, що дуже, е, багато слухала певної музики, яка вводила в такий стан і депресивний, і, і коли ти, е, завжди слухаєш цю музику, з'являються відповідні думки, які не дуже здорові. І, е, якось свідомо їй вдалося вийти. Вона зрозуміла, що це на мене погано впливає, і там я, м, е, почну там слухати щось інше. От такий перший дзвіночок, що, е, можливо, чи треба допомогти своїй дитині, підлітку, чи може це там буде друг, е, так, подруга, вийти з цього стану, що от ми бачимо, що справді впливає деструктивно. Ви вже сказали, що бажання це руйнувати, нищити. Що ще можна помітити?
Можливо, якась така певна замкнутість, тобто коли е, ми концентруємо увагу лише е, на, на, цій, на, на музиці, да, тобто е, зникають інші якісь вподобання, е, фізична активність, е, можливо, навіть іноді зникає апетит, і е, в поведінці ви, ну, там, інші люди відчувають таку неприязнь, агресію.
Мгм.
Тобто таким чином вони ніби як Такі люди ніби як відсторонюються від навколишнього світу, бо в цій, в музиці, да, в цьому процесі вони себе знаходять, вони там розумі-, їх розуміють, вони, да, розслабляються, як вони думають, да, проявляють свої емоції.
Мгм.
І інші люди, вони вже не входять в цей такий їхній внутрішній, да, світ, в їхнє коло, і тому ви можете відчути таку відстороненість.
Це коло.
Що важливо в цей момент робити? Ну, по-перше, коли вже людина отак вже відсторонилась, то це означає, що ви десь трошки втратили оцей контакт трошки раніше. Тобто це більше робота на е, таку, на, на майбутнє.
Мгм.
Да? Тобто ви постійно спілкуєтесь, розмовляєте і таким чином підтримуєте оцей контакт. Важливо не робити таких осуджень, бо це викличе лише ну, протест і, ну, зовсім людина закриється.
Протести, знову ж таки.
Цікавтеся, чому саме цю музику вона вибрала, що її там в ній приваблює. Тобто тут більше спілкування. Можливо, якщо це батьки, то додати більше якихось таких зацікавленості, да? Тобто чим ваша дитина, чим ваш підліток взагалі цікавиться, і, можливо, більше все ж таки спільного часу разом, так як дитині теж подобається.
Мгм.
Тобто не просто ви її там витягнули, ми йдемо гуляти, і твою, твою думку мені не цікава.
Мгм. Мгм.
Але все ж таки компроміси, це спілкування. Ну і ще батькам така, можливо, порада. У мене теж син підліток, але, правда, ще одинадцять років, тому це все ж таки розуміти, що є період, коли треба пережити. Тобто це, це, і це пройде, і важливо не посваритися зі своїм підлітком до такого, що ви вже потім, коли його, йому вже стане краще, це там, да, вісімнадцять, там, двадцять років, і ви відчуєте, що о, вже людина вернулася, все.
Мгм.
Тобто це, це такі певні процеси, які ми, ну, всі, по суті, проживаємо, кожен по-своєму. Можна сказати, що це такий підлітковий бунт. І більше того скажу, що іноді, якщо людина в дитинстві, в цьому підлітковому віці, не прожила свій підлітковий бунт, тобто вона не поспілкувалася з батьками так, що вони не знають, що з ним робити, то потім цій дитині, вже дорослій людині, їй важче в дорослому житті відстоювати свої кордони і взагалі казати, що, що я хочу, а що я не хочу.
Мгм.
Тому у батьків така місія стати оцим, знаєте, як то кажуть, парканом на, між, <laughs> між підлітком і зовнішнім світом, для того, щоб він зміг перевірити свої ці кордони і проявитися.
Мішенью. Мгм. Дуже цікава думка про те, що все ж таки оцей період відбувається в житті практично кожного підлітка, так? І це такий етап, який просто треба пройти. І він якось також впливає і на майбутнє тієї людини, як вона буде самовиражатися у суспільстві.
Так.
А от чи буває таке, що в дорослої людини от, е, є залежність від якоїсь, справді, як, е, зазначалось, депресивної музики, що ось ми вводимо себе навіть штучно в ось такий стан, і ми постійно, от, наприклад, якщо нам погано, ми слухаємо цю депресивну музику, нам стає ще гірше, і ми от вже якось навіть можемо не помічати, що ми стали залежні саме від ось такого типу музики.
Ну, цей стан проживати.
Як з цього вийти?
Ну, це так, знаєте, ми, ми досить часто українці схильні до такого страждання і іноді проявити його через музику, ну, саме простіше, напевно. Якщо людина робить собі такий процес самознищення, то, звичайно, її дуже важко на цьому етапі зупинити. Що ну, для себе зробити, якщо ви вже помітили, як то кажуть, да, я помітила, що в мене така схильність. Це вже, ну, скажімо так, більша частина роботи зроблена, бо е, у людини, яка не знає, ну, не помічає свою цю залежність, їй дуже важко довести, що це залежність. І вона вам буде розказувати, що ти що, в мене все гаразд, тобі здалося, і насправді все окей. Як себе вивести? Ну, знову ж таки, якщо ви помітили у себе якусь таку залежність, що ви постійно підтримуєте це, не виходите з депресивного стану, а підтримуєте. Тут питання задати, а для чого мені це? Да? Тобто це питання мотивації, воно, ну, мені здається, це найголовніше запитання, яке завжди допоможе зрозуміти, а, а куди виходити, чи треба кудись виходити і що, де я взагалі знаходжуся. Що допоможе, це, я думаю, що є така техніка колесо балансу, коли ми беремо там шість-вісім сфер свого життя і просто дивимося, а що взагалі в моєму житті є, крім цієї музики. А чи є в мене здорове харчування, сон, робота, друзі, сім'я.
Угу.
Тобто, і по цьому, по цих сферах ми просто себе перевіряємо. І тут питання, чи хочу я жити комфортно, чи я хочу страдати, переживати і от доводити себе до такого емоційного і фізичного навіть потім уже вигорання.
Угу.
Ну, спорт дуже класно витягує, насправді. Е, іноді та музика, яку, яка, здавалось би, можливо, там деструктивна, тобто, да, такі там, де баси є, да, вона може комусь здаватися деструктивною, а людині це задає там ритм, тон, і е, ми також ще по-різному е, сприймаємо музику.
Е, я б до-, ну, тут звернула увагу саме на слова. Е, якщо це музика з текстовим супроводом, де є якісь призивання до, е, до смерті, до якихось таких, е, руйнівних, е, м, да, звичок, ну, от, отут уже, звичайно, краще, е, задуматися, е, чи дійсно воно мені треба.
Звичок, так.
Але якщо людина має плани, е, ну, скажімо так, е, е, своє життя понівечити, то її зазвичай ніхто не зупинить.
Жити. Так, однозначно. Ви знаєте, якось, от я зараз пригадала, слухала, е, якось дослідження, е, робили, в-, вмикаючи дуже там важкий, е, тяжкий рок, е, де метал, де, е, такий, знаєте, крик. І як це впливає на рослини, е, що рослини не можуть вижити в такому середовищі, і як це впливає на замерзання води. Тобто, коли вмикається музика більше структурована, більше зрозуміла, там, особливо, якщо це ще якісь інструменти, там, е, не синтезовані, так, е, то, е, якісь такі гарні штуки робляться, а, а коли от така дуже, як на наш погляд, неспокійна і, е, важка музика, то справді це просто природа, я не знаю.
Мгм.
І, і просто, е, виникає питання, що якби і, і ми якби складені теж з, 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 не з такого геть штучного матеріалу, тобто на нас воно теж якось впливає, навіть, можливо, і фізично.
Так, так. Ну, якщо ми вважається, що там, да, вісімдесят відсотків ми складаємося з води, то, звичайно, на нас це на фізичному рівні.
Води, так.
Тобто емоційний він уже підтягується за фізичним також рівнем. Бо дійсно музика має дуже сильний вплив і її важливо використовувати саме свідомо.
Угу. Угу.
Е, якщо людина не свідомо використовує, то перше, що ви можете зробити, це пояснити. Тобто таке інформування, пояснення, можна іноді дійсно показати ці фотографії, як змінюється молекула, там, краплина води, і, ну, і можливо, через такий, такі доводи можна буде якби достукатися до людини, але зазвичай це такий іноді прояв саме агресії.
Угу.
Вона може бути, як ми вже сказали, вона може бути зовнішня, але є ще аутоагресія, коли ми йдемо на оце таке самознищення і таким чином не проявлено.
Угу.
Тобто, можливо, десь була якась заборона там, ну, злитися, да? Тобто в сім'ях досить часто це буває, і немає, не вміють підлітки і, і потім уже дорослі люди екологічно проявляти свою базову емоцію злості. Це нормально, да? Страх, злість, печаль і радість – це чотири базові емоції, які взагалі нас, слава Богу, довели до сьогоднішнього дня, і ми як людство є. Тобто це наші реакції і це наші е, захисні наші механізми. І якщо в процесі дорослішання оця агресія була заборонена, то вона просто виривається через музику і, ну, таким чином шукає виходу.
Угу. Угу.
Справді цікаво, що насправді може бути причина зовсім не в музиці самій, а десь глибоко всередині, так?
Зазвичай так.
Тому що людина може таким чином проявляти свою агресію, там, бунтувати і так далі, але вона робить це саме через музику. І ось це самобичування також. І ще таке питання стосовно взагалі музики і нашого емоційного стану. Ось я чула про те, що м, іноді, якщо нам сумно, то краще послухати сумну музику для того, щоб не робити стрес своєму організму, тому що нам сумно, і ми вмикаємо щось радісне, і організм не розуміє, я хочу посумувати, а мене змушують радіти.
Радій.
Що краще робити, щоб і, в принципі, не засиджуватись надовго в такому депресивному стані, але разом з тим, щоб це не приносило шкоди для організму? Сумно, радісно чи сумно?
Е, Я за емоції справжні. Е, І є така дуже проста на- на- ну, техніка, але дуже дієва. Коли ви ставите певний дедлайн е, на емоцію, тобто, е, але єдине, дуже важливо попередити своє оточення, да, щоб вони не почали: "Боже, ти сумуєш, що з тобою не гаразд", починають там, да, як то кажуть, і вести до психолога, щось робити, хвилюватися.
Хвилюватись.
А, тобто ви е, розумієте, що так, зараз мені сумно, і це нормально, що я сумую. Тобто, можливо, якісь процеси, взагалі е, наша ситуація зараз, вона іноді, ну, викликає такі, да, такі емоції.
Іноді.
Ну, ми будемо вважати, що іноді, да, будемо намагатися. Е, І коли е, ви кажете: "Окей, я, наприклад, там десять хвилин або півгодини, годину, скільки потрібно, сумую", ви попереджаєте про це оточення і сумуєте просто, так, знаєте, на сто відсотків, щоб уже там, ну, просто, в- як то кажуть, щоб у вас вже піднявся такий, знаєте, вже т- такий тошнотний рефлекс, що вже я так насумувався, що мені вже набридло.
Від душі. Мгм.
І таким чином ви йдете. Тобто це навіть коли людина, ну, от знаєте, буває таке тряска у людини, так, мандраж, ми зазвичай там намагаємося зупинитися, а насправді треба дотрястись, тобто доемоціонувати оцей процес.
Мгм.
І е, розслаблення приходить набагато швидше і комфортніше себе людина почуває.
Дуже дякую. Справді, от відповіли на моє питання. Тепер <laughs> ми всі знаємо, друзі, що робити. Якщо нам сумно чи коли нам радісно, потрібно по максимуму проживати цю емоцію, але не заглиблюватися в цей стан, давати собі певний час. Дякуємо за те, що прийшли до нас, за те, що так багато нам корисного розповіли саме про деструктивну музику, про те, як вона впливає і взагалі як з цього вийти. Дякуємо вам.
Дякую.
Чекаємо вас ще в нашій студії. Вам всього найкращого.
Дякую вам.
Друзі, в нашій студії Катерина Гашенко, психологиня, фотографиня, також коучиня, говорили про музику. Е, ви обирайте ту музику, яка на вас добре впливає. Наразі для всіх нас духовний сніданок.